Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія Пазлів. Продовжуємо турнір, заключний день, стрімка атака на трьохзіркових героях без жовтого кольору. Тримаюсь топ один навіть, це дивно. Оборона. Ну, оборона тримається в А. Це чудово. Що ж, давайте будемо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так. І знову той Хельгі. Неприємний. І Берта також. Ну, тут потужно все виглядає. Ну, давайте такою командою спробуємо. Всі на двадцять п'ятих. Турнір без жовтих і відразу жовтий кріс. Ну, треба пеньочка заряджати, нехай ходить в таунт. Так. Давайте тут четвірку прокинемо. І ми знову і не встигаємо. Ні зелених зібрати, ні червоних. Ай, ні синіх. Як так? Добре, давайте спробуємо тут щось пошукати. Так, можливо, не дозарядиться пеньок. Зарядився і на таунт не дозарядився. Так. Зараз дозарядився, чудово. Мінус атака, але будемо бити. Тут прокинемо ось так синє. І там ще Ела сповільнений, це я теж не помітив. Ну, прийдеться прокидати зелені в Хельгі. Ух. Ну, все. Ой. Просто немає слів. Може, пенька хоч проб'ємо? Ні. Не встигаю зарядитись і все. Маємо ще один нулік. Ну, що цей турнір взагалі мені не подобається. Знов цей Хельгі. Ну, поїхали. Ну, коли не встигаєш зарядити нікого, то все зрозуміло становиться. Так, добре, давайте так. Бальтик, звісно, неприємний. Він може із ульти мені таунт забрати. Ну, ось що тут прокидати? Давайте так.
Тепер ось так. Хельгі того напитуємо, це погано. Так, давайте вдаримо сюди, сюди. Тут прокинемо ось так зелені. Так, цього добили. Треба Ело зарядити, щоб почистити горіння. Так, цього може і добити. Так, не добив, це добре. Так, так. Давайте тут прокинемо зелені з червоними. Ну, тут хоч трішечки є камінчики. Так, там ще лисичка забороняє лікуватись. Але комбо чудово. Так, таунту там не буде. Добиваємо цього Хельгі. І все, залишилась одна лисичка. Ну, тут трішечки з камінчиком пощастило, то вийшло все добре. Так, так. Треба знайти червоних і добити вже. сто тридцять вісім. Йокохайнен на максимальних. На максимальній прокачці сто тридцять вісім урону. Ну, хоча його користь в іншому, звісно. Так, так, давайте прокинемо. Там буде один червоненький, може і вистачить добити. Так, вистачило. Добре. Тут пощастило. Поїхали далі. Так, лисичка. Лисичка. Це не лисичка, це котик. Так, котик, котик. Знов таунт і знов ця божевільна. Ну, поїхали. Можна було, звісно, взяти якусь хокму. Так, ну, четвірку синіх заберемо. Ага, ще й трієчка відразу. Так, добре, давайте бити. Ело поки притримаємо. Давайте ось так, може червоний там знизу доїде. Не доїхав. Боляче вдарила. Давайте ще через неї прокинемо. І ось так. Ну, тут треба лікуватись, бо може Ело й добити вона. Давайте ось так прокинемо, там буде трійка зелена.
Ну так, Вело і вдарила. Давайте сюди. І сюди. <clears throat> Так, це Євмахів кого вдарить? Фаєза. Ух, ух, як же ж боляче. Там цей Лукас ще готується, він також б'є боляче. І ця божевільна буде бити. А немає що прокинути. Наче червоних багато, але червоних взагалі ми не зарядили. Добре, давайте ось так, може там якісь сині закриються, червоні підтягнуться. Боляче. Так, ну це мінус Ело. Ну, давайте ось так зберемо хоча б червоні. Так, Лукас. Ага, так, там ще таунт є. Давайте обережно ось так. Фаєза хотять добити. Ну, будемо ризикувати. Так, є. Ще ухилилась. Ну, б'ємо сюди, сюди. Так, це чудово і треба терміново шукати Фаєза. Немає. Давайте ось так, може синій закриється. Так, ну поки є таунт, нехай ця сходить. Хоча, може, і доб'ємо її. Так, добили. Давайте будемо бити, чекати не буду. Так, Фаєз трішки підлікує. Так, і ще треба Фаєза. Лукас ай, скинув з себе мінус атаку. Ну, добре, таунт є, витримує, так. п'ять відсотків. Добре. Тут шукаємо ще. Ось так. Давайте синій кріс. п'ять відсотків спрацювало. Ну, це навіть не смішно. Так, так. Звісно, не вистачило. Ну, він вже сам нам нічого не зробить, але все одно довго щось затягнулось.
Добре, тут перемогли. Чудово. Так, наступний бій. Знов пеньок, поїхали. Ну тут хоч немає цих Хельги. Хоча тут Ульмір є і Белітка. Чи ця? Як є? Да, Белітка. Буде діспелити. Добре, давайте зелені прокинемо. Ось так. Зарядимо хоча б Фаєза. Угу. Фаєза ми то зарядили. Але Беліт може це все зняти. Давайте червоні ось так прокинемо поки. Нехай вона сходить спочатку. Тепер ми ось так зробимо. І прокинемо ось так зелені. Так, прокидаємо, поки в нас є захист від Фаєзіка. Боляче, боляче б'ють. Ух, я не думав, що він так потужно проб'є. Ульмер, Ульмер може мені задіспелити, а в мене немає лікаря, як зібрати. Давайте тут прокинемо. Так, ну тут хоч витримали. Давайте так. Тихенько. Трішки хоч підлікуємось, тепер ось так. Може вистачить Фаєзу дозарядитись. Так, вистачило. Зніме таунт. Поставимо собі стяги захисні. Спробуємо тут червоний знайти. Щось дуже боляче прилітає. Так. Прокинемо червоний. Треба цього добивати. Є. Тут прокинемо ось так синє. Може там ще синій закриється. Так, це зараз зніме таунт. Тихенько лікуємось. Б'ємо. Фаєзіка немає як зарядити. Давайте тут зелений пошукаємо.
Гріла не обов'язково заряджати, бо він мені поховає всіх. Фаєзу не вистачить. Ну і все, тут ми нікого не доб'ємо. Давайте так. Ну, Гріл зараз просто доб'є мені двох лікарів, і ми потім, ну, нічого не вдіємо. Ну, це такий турнір. Фаєз у мене без костюму, він не відроджується. І немає. Він зарядився взагалі з одного ходу. Ну, хоч тут не в нуль. Ну, це понятно. Зараз Йокохайнена проб'ють. Да. Знову не вда. Може, десь я неправильно сходив. Це теж таке можливо. Друга поразка за сьогодні. Ну, добре, що другий раз викупатись точно не будемо. І тут і Хельгі, і Пеньок поїхали. Я вже нічого не хочу міняти. Просто дограти і забути за цей турнір. Ну, ось що тут прокидати? Ну, добре, давайте так. Зробимо хоча б собі таунт поставимо. Знову купа жовтих, турнір без жовтих. Так, ну Фаєзіка і білітку майже пробили. Так, ну давайте тоді так. І спробуємо ту біліт все ж таки добрати. Добре, так, тут прокинемо сині. Угу. Ми захищені, ще захищаємось, б'ємо. Можливо, і дон вистачить. Ну, тут супер комбо, але трішки не вистачило. Ну, нехай. Одну сову зараз ми зіб'ємо. Так. Так, так, прокидаємо.
Угу. Пінька доб'ємо. Ну, вже цього Хельги зараз будемо добивати. Ну, тут поляна все вирішила. Супер комбо, і все вийшло дуже чудово. Так, топ один. Ну, навряд чи я залишусь. Так, оборонка А. Рейтинг п'ятсот вісімдесят друге місце. Ну, подивимось, можливо, топ один і залишусь. Хоча, маючи ще дві поразки, навряд чи. Ну, подивимось, нагороди покажу завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.